Е, шановні, позачергову комісію, земельну комісію читаємо відкрито. Да? І шістдесят депутатської комісії з питань земельних відносин, природних ресурсів селищної територіальної громади, планування забудови території присутні раз, два, три, чотири члени комісії. На комісію запрошені керівники, керівники структур і підрозділів селищної ради. На порядок денний вноситься наступне питання про передачу земельної ділянки в комунальну власність із комунальної власності у державну власність. У кого є пропозиція зауваження щодо порядку денного? Хто за? Одноголосно. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючи в обговоренні три хвилини. Засідання комісії провести в межах п'ятнадцяти хвилин. Будуть інші пропозиції?
Ні, не будуть.
Не, нема.
Немає. Прийнято. Хто за такий регламент роботи? Прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про передачу земельної ділянки з комунальної власності у державну власність. Слово надається Молчановій Ніні Сергіївні, начальнику відділу земельних відносин селищної ради.
До Брусилівської селищної ради надійшов лист від Житомирської районної державної військової адміністрації від десятого жовтня двадцять четвертого року стосовно передачі земельної ділянки, яка розташована за адресою Базарна, чотирнадцять, селища Брусилів, з площею тридцять одна сотка, передати з комунальної власності Брусилівської селищної ради у державну власність, а самі держ-, а саме державі Україна в особі Житомирської районної державної військової адміністрації.
У кого є пропозиція, зауваження?
Нема.
Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Так. Е... Боровий.
За. Можна окуляри.
Лучше. О. Боровий за.
За.
Нікітчин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Все.
Так, чотири за.
Все, рішення прийнято.